Працювали над цим. І перше таке завдання — розпізнай слово. Є запитання. Зразу попереджаю, не викрикуємо, а швиденько руку піднімаємо і говоримо. Засіб фіксації, який використовують при укладанні волосся. Дайте дочитати <laughs> запитання.
Ми перші.
Гель, правильно.
Гель.
Значить, для того, щоб ви побачили, що я правильно все, що ви правильно відповіли, ось є запитання.
Давайте по черзі. Лена, тримай руку.
Слідуюче запитання. Інструмент, який застосовується при укладанні волосся.
Щітка.
Вірно. Та команда була перша, відповіла на запитання. Ось бачите, є щітка. І третє запитання. Білизна, яку використовують при укладанні волосся. Тут було перше.
Пелерина.
Пелерини. Молодці. Дякую за активність. За одну хвилину, для того, щоб ви просто подумали, як краще вийти з цієї ситуації. І, значить, я пропоную для першої команди перше завдання. Після того, як ви закінчили укладання волосся, значить, у вас ситуація така: після того, як ви закінчили укладання волосся, ваша клієнтка виявила незадоволення. Ваші дії: клієнтка, виявляєте незадоволення, чи ви незадоволені?
Вибачте, будь ласка, але це зовсім не те, що я хотіла.
Ви знаєте, вам дуже пасує ця зачіска, вона підкреслює ваш овал лиця, ваші очі дуже гарно підкреслює. Тому тут в даному плетенні якраз
Укладання.
укладання.
Укладання волосся. В загальному викреслюємо укладання.
В даному укладанні якраз буде вам дуже актуальне для того стилю, який ви намагаєтесь йти на ту.
Ми отримали це також ми розпочинаємо з розчісування волосся. Швиденько розчісуємо і відділяємо. Відділяємо волосся, частину волосся на маківці. Кроку у нас буде розділення на дві частинки.